четвертого вересня відбулася виїзна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, яка відбулася в актовій залі Подільської міської лікарні. В нараді взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання із звернення очільника Подільської громади з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Олег Албанський зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. Під час наради були обговорені питання щодо роботи структурних підрозділів підприємств та установ Подільської міської територіальної громади. Комунальники звітували про виконані роботи у сфері житлово-комунального господарства за минулий тиждень та обговорили основні завдання на поточний тиждень. Зокрема, керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. На даний час ведуться роботи щодо відновлення водопостачання до деяких багатоквартирних будинків. На час робіт для мешканців проводитиметься підвезення питної води. Керівник ВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що продовжується підготовка до нового опалювального сезону. Наразі вже готові до запуску дві центральні котельні. Завершуються ремонтні роботи по газоводах. Підготовлена теплова мережа, обладнання підприємства готове до опалювального сезону практично на дев'яносто п'ять відсотків. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію про те, що установа працює в штатному режимі, перебоїв у роботі вуличного освітлення не фіксувалося. Ведуться роботи з підготовки до зимового періоду. Виконано п'ятнадцять заявок від населення щодо налагодження освітлення. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що працівники підприємства продовжують впорядковувати громаду. Силами підприємства проводяться роботи по вивозу сміття, по боротьбі з амброзією, відновлення та очищення ливневих каналізацій та скошування трави. Директор департаменту комунального господарства Олена Чернега поінформувала присутніх про те, що на даний час проводяться виїзні обстеження щодо скарг від населення та рейди. По даному направленню роботи було розглянуто п'ятнадцять звернень від населення. Окрім того, проводяться закупівлі та готуються відповідні документи. Керівник приватного підприємства «Городок» Олександр Перепелиця поінформував присутніх про обслуговування житлового комплексу «Подільська». Підприємство працює в штатному режимі і реалізує заплановані роботи та заявки від населення. Начальник управління освіти Володимир Самбурський повідомив, що на минулому тижні було проведено святкові лінійки. Заклади освіти працюють відповідно до встановлених норм, що передбачені до наявних укриттів. Проводяться роботи із оновлення та затвердження меню в закладах освіти громади. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.